27 років тому, 28 червня 96-го року, Україна на законодавчому рівні затвердила свою свободу та незалежність. Саме в цей день ухвалили фундаментальний закон – Конституцію України. Відтак, з нагоди свята у обласному центрі Закарпаття відбулися урочистості. Керівництво області, представники ДСНС, прикордонної служби та військовослужбовці взяли участь у церемонії покладання квітів до пам'ятника Тарасові Шевченку. Продовження урочистостей з нагоди свята відбулося у внутрішньому дворику Закарпатського обласного краєзнавчого музею імені Легоцького. З вітальними словами виступили голова Закарпатської ОВА Віктор Микита та голова Закарпатської обласної ради Володимир Чубірко.
Важливе державне свято, і ми пам'ятаємо, що в 1710 році була оприлюднена Конституція Пилипа Орлика, де вже фактично перший нормативний акт, який фактично в Європі, один із перших, який регулював і показував рівень певної державності вже тоді в Україні. Саме завдячуючи нашим Збройним силам сьогодні, як вони відстоюють нашу незалежність і борються за наш мир. І надіємося, що в цьому році буде перемога. Тому важливо проводити такі заходи, надихати наших військовослужбовців на перемогу, цінувати їх і поважати, і показувати, що ми не забуваємо про них.
Ми маємо пам'ятати, що це наш основний закон, що сьогодні фактично за нього ми воюємо, за наші права, за наші свободи, за наше право бути в демократичному світі. Сьогодні в Україні влада обирається народом, президент і місцеве самоврядування, і це є з джерела влади насправді. Сьогодні права наших громадян на Сході, які захищені Конституцією, відстоює президент і наше військо, тому що діти не можуть навчатися, нема свободи, нема можливості пересуватися там в цих зонах, де йде війна. Ми бачимо, що хто з нами воює. З нами воюють орко-фашистська армія, в яких взагалі ніякого закону нема, де можна за слово «мир» сісти до в'язниці, де збунтувавшися зекам закривають до вечора кримінальні справи, бо так домовилися. Тобто це велика відмінність наша від Росії. Тому ця війна йде, тому що Росія не хоче, щоб на їхніх кордонах була нація, яка має конституцію, яка має демократію, яка має свободу.
На заході нагородили посвідченнями учасників бойових дій і нагрудними знаками ветеранів війни та військовослужбовців Національної гвардії України, які з перших днів війни захищали нашу країну в Київській області. Відзнаки вручили і працівникам Національної поліції України за боротьбу зі злочинністю, а також допомогу в забезпеченні правопорядку.
Батальйонного управління патрульної поліції Закарпатської області Департаменту патрульної поліції.
Служу я вже третій рік. Сьогоднішнє свято мене дуже вразило, дуже приємно, що от сьогодні День Конституції України. Бойові завдання ми виконували з 26 лютого, як почалась війна, виїхали на київський напрямок, де захищали Київ впродовж півтора місяця.
Під час війни ми виконували бойові завдання в Київській області. В районі Ірпіня, Бучі форсували річку. Ми виконували завдання по знищенню техніки, знищенню колон, розвідці, бували в тилу ворога.
Сьогодні надзвичайний день для цих хлопців. Це 16 наших військовослужбовців, наших нацгвардійців, наших українських воїнів, які з перших днів російського вторгнення стали на захист нашої держави. В перші ж дні цієї війни вони висунулися на фронт для відсічі російської агресії в Київській області і з честю виконали покладені на них завдання. Сьогодні вони отримують відзнаки, сьогодні вони отримують посвідчення учасників бойових дій і медалі ветеранам війни цілком заслужено.
Захід відбувся у музичному супроводі заслуженого академічного закарпатського народного хору Закарпатської облради. Народний хор подарував присутнім низку неймовірних тематичних композицій зі свого репертуару.